Вітаємо в Інтеравтоцентрі. У нас сьогодні для вас є унікальна пропозиція. Це Volkswagen Transporter в довгій базі, пасажир, двохлітровий дизель на механіці. Даний автомобіль має наступну конфігурацію салона. Це 3-3-3, це водій та 8 пасажирських місць. Саме цей салон є трансформером, він може складатись або повністю вийматися, що дозволяє перевозити будь-які вантажі. Автомобіль має достатньо комфортні сидіння з підлокітниками, кондиціонер, мультимедійна система, електрообігрів лобового скла, в принципі, все, що необхідно на сьогоднішній день для комфортної експлуатації автомобіля. І саме головне ж забув, ціна лише 1 840 000. В Інтеравтоцентр діють спеціальні пропозиції на всі автомобілі.